Учасники семінару практикуму ознайомилися з новими проектами, які уже почали діяти в Житомирі з питань енергоефективності. В Житомирській обласній психіатричній лікарні уже не використовують природний газ. Тут від нуля і під ключ введено в дію прогресивний модуль котельні компанії «Крігер», яка ж до того і взяла на себе всі обов'язки і щодо утримання всього комплексу об'єктів енергозабезпечення та наповнення котельні альтернативними місцевими видами палива.
Таких об- объектов на Украине мы сдали уже более сорока, и опыт, досвід у нас большой. Реально вход в этот бизнес э, частным инвестициям в Ж К Х уже есть логический и экономический смысл. Поэтому э, бояться этого не надо. Э, На сегодняшний день э, мы на рынке продажи тепла уже более шести лет. В лес мы еще не вошли. Мы собираем все, что сегодня находится вокруг леса, и даже еще на дороге не вышли, потому что не забираем мы оттуда сырья. Сырья на сегодняшний день, биосырья, в большом количестве.
Серед переваг, які і відзначали учасники цієї наради, представники бюджетної сфери, є і те, що відходи переробки альтернативних видів палива практично зведені до нуля, а реалізація європейських стандартів зовсім не дозволяє викид у повітря шкідливих речовин.
Мені сподобався сьогодні проєкт, який започаткувала компанія «Крігер». Вони фактично поставили повністю механізований котел, який здатний опалювати двадцять п'ять тисяч квадратних метрів площі приміщень та будівель. І що дуже чудово в цьому механізмі, що починаючи від забору на площадці або в загрузочній ямі тої самої тирси, або альтернативних видів палива, там лузги, пелетів, все за рахунок гідрокомпенсаторів чи гідроподачі йде на шнек, на ленточну подачу. Фактично все керується із блоку управління. І коли дивишся на кінцевий результат, залишки після спалювання, то невелика кількість золи говорить про те, що фактично все перетворюється в К П Д, перетворюється в енергію.
Під час семінару практикуму також продемонстровано нові технології щодо відмовлення від природного газу та перехід на нічний тариф використання електричної енергії.
Зокрема, у Центральній міській лікарні номер два та в Центрі матері і дитини в Житомирі та в котельні підприємства «Житомиртеплокомуненерго» по вулиці Київській, двадцять п'ять вирішено цілодобове постачання гарячої води як і для лікарень, так і для дитячих садків.
Коли ми розпочали роботу відповідно до цього постанови уряду, у нас були перші пропозиції біля п'ятдесяти котелень перевести на альтернативні джерела опалення. Сьогодні ми, провівши вже після селекторної наради ще одне навчання і одну нараду з обласним керівництвом і з керівниками структурних підрозділів районів і міст, ми вже маємо визначення і маємо пропозиції на сто шістдесят дев'ять котелень. сто сімдесят котелень сьогодні ми готові запропонувати нашим інвесторам, щоб вони розглянули можливість по переведенню котелень з газового опалення на альтернативні джерела.
Пленарне засідання відбулося в обласній державній адміністрації за участю першого заступника голови обласної державної адміністрації Геннадія Дмитренка. Тут розглянуто пропозиції багатьох компаній з питань впровадження сучасних систем збереження усіх
Якщо хтось переходить на електричні котли, майбутній процес буде навіть те, що хто
Але я зачитаю дві тисячі тринадцятий рік.
видів енергії.